Добрий день, малята! Давайте сьогодні пригадаємо свійських птахів. Що це за птахи і де вони живуть? Рано вранці у селі прокидаються усі, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидайтеся, пора, гарного усім вам дня. Разом з ним прокидаються курка з курчатами, індичка та індик весело гульгочуть, гуси вже йдуть, їстоньки хочуть. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненьку до річки йдуть. Каченята молодці, всі хоробрі плавці, разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає кря-кря, як люблю водичку я. Ці всі птахи називаються свійськими, і живуть вони біля людей. Люди з давних давен приручили їх і отримують від них користь – яйця, м'ясо та пір'я. Людина про птахів турбується, вона їх годує, напуває водою. І живуть вони у будинку, який називається курник. Свійські птахи без людини жити не зможуть, бо взимку вони замерзнуть від холоду та голоду. Всі свійські птахи дуже полюбляють насіння зерна, пшениці, ячменю, кукурузи та соняшка. Діти, про згадку нашого знайомства зі свійськими птахами запрошую вас на заняття аплікації «Качка». Бажаю всім успіху!
На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня, чепурити хвостик свій, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів, кря, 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 то природа хороша, то погода хороша, то співай моя душа, кря, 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 навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря, кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
хочу я на мить.
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
в житті нам завжди щастить.
Завжди, завжди щастить.
Каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Навіть бабця з дідусем вже нічого не спасе. Каченята світ усе кричать кря-кря. Сонце, небо, річка, дім, закружляли танці тім, закружляли танці тім, щодня, щодня. Разом з ними бегемот, хоч не знає навіть нот, також відкриває рот, гудить кря-кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
Хочу я на
Хочу, хочу я на мить.
всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
в житті нам завжди щастить.